Доброго дня, компанія «Автобіз» вітає вас. Для вас свіжа пропозиція – це Volkswagen Crafter L два H два. Чим він цікавий? По-перше, колір, бачите, практичний і часто які, ну, зака-, ну, люди просять, бо зазвичай вони йдуть білі. Автомобіль є вже в Україні, його не потрібно замовляти. І ви скажете, що, чим ви здивуєте, що цікаво в цьому автомобілі. Ну, зазвичай ці автомобілі приїжджають з пробігом шістсот-вісімсот тисяч. Так, е, новіші роки, але такі пробіги. А знайти автомобіль саме, щоб було двісті тисяч пробігу, це дуже складно. Але такі, такі моменти трапляються. На даний час сталося і в нас. Приїхав автомобіль з пробігом двісті тисяч. Взаді, бачите, прицепний пристрій. Він вже є в Україні. Бачите, рівний, цілий, без пошкоджень. Єдине, що потрібно зробити в автомобілі, це хімчистку. Помити, почистити. Але я показую такий автомобіль, як він є. Бачите, буда в відмінному стані. Показую вам стаканчики. Один, другий, підлога, дверні пройоми не затерті, два одиночних сидіння, механічна коробка передач. Можливо, переобладнання, можливо, зробити вам вантажу пасажира, пасажира, все, що, все, що бажаєте. Можемо вам окремо продати салон, шкіряний, тряпяний. Все це можна зробити в компанії «Автобіз», зателефонувавши за номером нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. А також можливі обміни старішого автомобіля на новіший. Також ми в цьому можемо допомогти. До зустрічі, до перемоги.